А з нами на скайп-зв'язку вже є Олег Мицик, адвокат, підполковник юстиції. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, чи слідкували ви за перебігом судового засідання? Що ви можете сказати?
Слідкував, але, на жаль, не хочу висловлюватися про це. Я сторонній спостерігач, особа, яка не повинна висловлювати свою думку. Відверто кажучи, я думав, що буде жорсткіше, що будуть комбінації, пов'язані з відводом судді, з зривом судового засідання. Все пройшло, до речі, дуже швидко, коректно. Хотів зі слів прокурора, якого слухали, почути більший аналіз доказів, щоб бути більш переконливими. Ну, але менше з тим, кожен на своїй ділянці роботи.
Ви як адвокат із великим досвідом, як ви можете оцінити поведінку підозрюваного? Чи поводився він професійно, чи не видається вам, що перед тим з ним провели певну роботу, як себе поводити, на що відповідати, а на що тримати язик за зубами?
Я думаю, що тут третє. Людина в шокове і не знає, як себе поводити. Єдине, він себе веде так, як читав, як себе повинні поводити люди. Він поки що мовчить, не дає показів. Дуже цікаво висловився міністр внутрішніх справ про те, що ми з цією особою спілкувалися. І, відверто кажучи, я, знаючи книжкові приклади і приклади з життя, я сподівався, що цей запобіжний захід не буде так швидко розглядатися, і до тої пори правоохоронці зможуть отримати ключові речові докази. Ну, будемо сподіватися, що вони мають інформацію. Пригадуєте слова про обшук 100 гектарів лісу, які сказав? Цей обшук проводився, ймовірно, в зв'язку з наявністю інформації, що ця особа ходила в ліс. Ну, ви розумієте, як відслідковували камери. Є напрямок, вихід, потім людина певний час відсутня на вулиці. Припускаю, що вона в лісі. Правоохоронці можуть припускати, що вона там, туди заходить з сумкою, назад без сумки. Вона ховає речові докази. Ну, я фантазую, я цього не маю, я не читав матеріалів справи, але я припускаю, що саме так було. Тепер уявіть собі, що цю особу в той час не знали її мобільного номера телефона, ймовірно, а просто вели по зображенню на відеокамерах. Тепер правоохоронці, маючи більш точніший білінг, дані про її пересування, можливість тощо. Ну, я ж не подумаю, що він там не брав геолокацію, щоб запам'ятати, де він схоронив. Знов-таки, я припускаю, схоронив пістолет. Тому я думаю, що у правоохоронців появляться більш точніша інформація, щоб скоригувати пошуки. А можливо, він по дорозі і повідомив якусь цікаву інформацію про, наприклад, по зброю. Всім цікаво здобути зброю і довести в одне єдине. В теорії доказування Дуже часто, ну, звучить таке питання, воно ніде в книжці не написано. Чи може бути доказування вини особи побудовано лише на непрямих доказах? Кажуть, так, може, але їх має бути достатньо багато, які можуть без сумніву довести причетність особи. Щодо прямих доказів, то їх на сьогоднішній день я не зауважив, якщо хіба правоохоронці не співставлять оригінальність отого відео, знаєте, яке розповсюджувалося добу перед тим, нібито з російських пабліків, його походження з телефона цього підлітка. В такому випадку це був би беззаперечний доказ і прямий доказ його присутності чи вчинення ним дій. Іншим доказом би був би пістолет і те місце, де він би вказав, що його здобули. Все решта є непрямі докази, якими можна по-різному це все пояснювати. На сьогоднішній день я написав, що я не можу не зняти капелюха перед правоохоронцями, які навчилися працювати. Я ніколи не думав, що в Україні зможуть отак поєднувати кримінальному пошуку сучасні технології. За короткий період вирахувати голку в стіжку, величезному стіжку сіна, там 36-мільйонному, чи скільки нам зараз є по всій території України. Але правоохоронці змогли вийти конкретно до людини, вони ж не випадкову людину взяли, а вони взяли людину, в телефоні якого знайшли речі, які не можуть бути в простої людини. Тобто в мене не може бути інформації про певних людей, пошук інформації про політика, пошук інформації про зброю, сім-карта, по якій білінг покаже перебування в місті поблизу Ірини Фаріон, а можливо він і співпаде з пересуванням особи. Я не здивуюся, що ми знайдемо фотографії оперативного стеження, там, ну, він фіксував сам для себе, він ж перший раз, напевне, був у Львові, і запам'ятати якийсь маршрут, щоб не заплутати, можливо, здійснював якесь фотографування, фіксацію, нотатки тощо. Такої інформації дуже багато. Оця особа, підліток, до речі, ви запитали про те, як він себе вів. Насправді він прочитав багато інформації про методику вчинення такого злочину і методику маскування. При цьому, я пожартую, він прочитав не всі сторінки з цієї книжки. Окремі він пропустив, бо було мало часу. Наприклад, як таке, він в силу необізнаності штучно створював докази, я не кажу винуватості, своєї дотичності до цієї події. Будемо так, делікатно. Ну, наприклад, для чого пересилати самому собі почтою речі, створюючи доказ отримання цих речей. Я, правда, не зрозумів твердження когось з групи на брифінгу про те, що Нова почта подала список речей, які були там. Ну, Нова почта не має списку речей, хіба вони би індивідуально зазначалися в квитанції. Я думаю, що в них є відео пакування або відео відкриття ним посилки, і мова, напевне, так була про це. Але менше з тим, це не обов'язково було робити. І він, нібито створюючи для себе алібі, що він не мав цих речей з собою, насправді створив докази, можливі докази своєї причетності до цього і своєї присутності у місті Львові. Крім цього, давайте так порозмірковуємо. Який найкращий, найреальніший спосіб захисту, особливо на цьому етапі, якби я робив я, якщо б мій клієнт не був дотичний? Це доведення алібі особи. Тобто, якщо ця особа не була у місті Львів, ну це простіше пареної ріпки. Це ти називаєш, я був в Дніпрі, подивіться, в мене є причетність, я був в тому і тому місці. Якщо він не заперечує, що він був у Львові, ну то, будь ласка, я в цей час був в опері. Або пам'ятаєте, як там шпілі-вілі, оці росіяни, я йшов сфотографуватися на фоні Солберецького замку. Ну, таких даних не подають. Да, особа не зобов'язана захищатися і доводити свою невинуватість, але той, хто хоче уникнути найтяжчого, найжорсткішого запобіжного заходу, подає докази про те, що підозра є необґрунтованою. Ну, до речі, я вам хочу сказати, я уважно слухав, мені було дуже цікаво послухати, як прокурори викладуть саме обґрунтованість підозри. Я цього не почув, вони послалися на наявність в матеріалах справи. Ну, хотілося би краще. А от з приводу захисника, то він пробував максимум витиснути, що за отакий короткий період часу він зміг зробити. Ну, він продивився якусь частину документів, і він вказував про те, що свідки не вказують конкретно на цю особу. Говорив, раз не ця особа, то в нас підлітків такого віку, там, напевне, мільйон в Україні, от ви побачите, ви помилилися в сторону. Але разом з тим, не в кожного підлітка є пошук спортивної, там стартового пістолета. Не в кожного підлітка є пошук осіб, там, як депутатів, де вони перебувають, тощо. І не кожен підліток в момент злочину перебуває поблизу цього злочину, місця вчинення злочину. Я думаю, що все решти буде доведено. Я не хотів би слухати справу, яка буде побудована на мій погляд, сумнівних висновках експертиз майбутніх з приводу впізнаваності особи. Ви знаєте, оця методика, по якій колись впізнавали ходу, чи то Яни Дугарь, чи то Кузьменка, вона є дуже сумнівна, вона є дуже суб'єктивна, особливо якщо такі висновки зроблять експерт експертної установи Служби безпеки України. Очевидно, що і я не хочу, щоб це був єдиний доказ. Але я думаю, що оці масив фото, відео, матеріалів, вони, окрім можливості впізнання особи, будуть свідчити і про місце знаходження особи в момент вчинення злочину, і вони будуть іншим чином доводити можливість вчинення ним цього. Ну і інші експертні висновки в своїй сукупності, напевне, нададуть можливість суду реально оцінити картину. Але я думаю, що це лише початок. За такий короткий час правоохоронці не змогли реально опитати і знайти людей, з ким він контактував, з ким він переписувався, учасників інших групи, можливо, комусь він скидав фотографії на кудись в якесь місце. Я думаю, що багато інформації ще вилізе найближчим часом в ході розслідування справи.
Дуже влучно сказали, що він читав, як себе поводити. І на запитання журналістів він влаштував таку 10-хвилинку. Мені було дуже цікаво, як він поводитиметься. Він загалом сказав, що запитання журналістів є йому нудними, коли вони його запитали, а що тебе запитати, щоб тобі було цікаво. І якимось чином там одна журналістка поставила запитання про те, а які книги він читає. І він заакцентував на тому, що він читає психологію. А по-друге, ми також знімаємо капелюха. Справді МВС, СБУ, Нацполіція спрацювали на відмінно. Величезний масив інформації вони опрацювали. І дуже дякую, що пояснили і щодо лісу, і щодо нової пошти. Ви забрали в мене запитання. Я хочу ще ось таке.
Можна я ще одну річ скажу?
Так, кажіть.
Дивіться, на цьому етапі журналісти і суспільство вимушено плутають підозру у вчиненні злочину і доведеність вини особи. На цьому етапі сторонній спостерігач, об'єктивний, повинен переконатися, що цю особу не безпідставно притягнули до справи і що для розслідування справи є потреба утримувати її під вартою. Побачите, повірте мені, це і її безпека. І зважаючи на те, як він маскувався, як заєць свої сліди ховав, то є всі підстави. Я рідко коли кажу таке, бо прокурори, як правило, видумують потребу тримати під вартою. В даному випадку особа, яка вжила стільки заходів для маскування, повірте, обґрунтовано, що вона буде далі маскуватися і ухилятися. Але питання ще в деяких ще інших аспектах. З кожним кроком об'єм доказів об'єктивно повинен збільшуватися. І кримінальне провадження відносно особи може бути об'єктивно закрите до, наприклад, наступного продовження запобіжного заходу під вартою. Прокурор може прийти до висновку, звільнити з-під варти особу і сказати: ми прийшли до висновку, що ти лише повторював чиїсь кроки, образно кажучи, імітував або було чистий збіг обставин. Тому не можна говорити про повну доведеність вини. Ми всі розглядаємо цю справу через призму псевдорозкриття справи Шеремета, коли влада пропіарилася, Поговорила, похвалилася, надзвичайно там зібрала бонуси, і ми всі після того зі страхом, а я зі стидом спостерігали, як це все сипеться. І тому в даному випадку суспільство вже прищеплене від таких радісних звітів. Сьогодні міністр внутрішніх справ спростував, що це не поліція зливала. Поліція говорила просто підліток, а вже сусіди, які впізнали відео і місце, навели на прізвище людей. Недопустимим є штучне формування винуватості особи завчасно. Воно призведе до права людини оскаржувати оце своє засудження, в числі іншого, не скаржитися на несправедливий суд в Європейський суд з прав людини.
Пане Олеже, що, на вашу думку, може загрожувати цьому 18-річному хлопцю, якщо вину таки доведуть, тому що дочка Ірини Дмитрівни наполягає на тому, аби було довічне ув'язнення? Чи можливо в цьому випадку довічне ув'язнення?
Ну, мені здається, що донька наразі поспішила з заявою про довічне ув'язнення, оскільки та кваліфікація, яка є на сьогоднішній день, підозра, яка висунута, не передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Але будемо об'єктивними. Ну, давайте так уявимо, щоб цій особі пояснити, що вона вбила Ірину Фаріон з особистих мотивів, йому треба викладати суб'єктивну сторону. Тобто казати: ви знаєте, 100 раз дивився, мені не подобалося, як вона міркує, тому я вирішив розправитися. Тобто йому треба визнавати вину. Він категорично заперечує свою причетність. То яким чином він пояснить наявність особистого мотиву? Всі інші кваліфікуючі ознаки – це або вчинення злочину групою осіб з невстановленою особою, тобто невстановленим куратором ФСБ чи, пробачте мене, якоїсь там іншої спецслужби, хто там це робив, або вчинене з корисливих мотивів, якщо буде доведено, що скидалися кошти, або з мотивів якоїсь національної, релігійної ненависті, або на замовлення іншої особи. Всі вони передбачають кваліфікований склад цього злочину, а саме частину 2 115, яка і передбачає довічне ув'язнення волі. Говорити про те, які докази в слідства є, на жаль, не можу, але логічно така кваліфікація більш складніша прямо напрошується. Тому що, щоб спростувати оцю тяжчу кваліфікацію, треба пояснювати свій мотив інший, доводити. А що в такому випадку неможливо? Знаєте, злодій, який каже, що я краду завжди в рукавицях, винятково, то які в мене можуть бути відбитки пальців? На жаль, не може сказати, що він краде завжди в рукавицях. Хоча прямо це напрошується. Зрозуміли, про що я кажу. І от в даному випадку я не заздрю захисту і не заздрю цій особі, якій для того, щоб пояснити менш тяжкий склад злочину, треба розказувати про те, про свій мотив дій.
щоб себе захистити. А так, довічне ув'язнення волі цілком можливе, оскільки він повнолітній, злочин дуже, дуже такий, знаєте, ну, я не знаю, він має бути чимось мотивований, він не може бути випадковим.
Так.
І час покаже, будемо спостерігати.
Угу.